Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». І сьогодні у нас у студії викладачі Чернігівського технологічного університету. Це Олена Зеленська, професор кафедри фінансів.
Вітаю.
Вітаю вас. І Наталя Алешуїна, доцент кафедри туризму. Пані Олена, ми з вами спілкувалися перед тим, як записувати у студії. І зрозуміло, що необхідно, ви як викладач кафедри фінансів, професор, точно знаєте, що таке споживчий кошик.
Так.
От, власне, хто його призначає чи назначає, і що ми маємо в тому споживчому кошику? Прості, звичайні українці.
Так. Споживчий кошик – це те, що найнеобхідніше людині, тобто набір соціально необхідних і соціально важливих товарів, продовольчих, непродовольчих і послуг.
Щороку цей кошик наповнюється Кабінетом міністрів,
Під, підходи різні. Наприклад, якщо взяти Польщу, то там так, він переглядається кожного року. Тобто уряд у нас, зараз розкажу, у нас дуже все просто і стабільно, на диво стабільно, як ніде.
а у нас в Україні?
В Польщі кожного року, тобто визначається фактично, що купують поляки, і за цією статистикою кожного року переглядається і формується споживчий кошик. До речі, у поляків включає дві тисячі товарів та послуг. У нас в Україні ситуація зовсім інша. У двохтисячному році, чотирнадцятого квітня, тобто це вже от виходить шістнадцять років пройшло, була затверджена постанова Кабміна з практично фантастичною е, е, ном, <laughs> номером, да, шістсот п'ятдесят шість, де було затверджено набори споживчих оцих товарів і послуг.
Ну, норма.
Включає двісті дев'яносто шість позицій наш споживчий кошик.
Пане Олено, а чому, власне, виникла ідея створити цей споживчий кошик? До них хтось з дулом пістолета бігав до Кабінету міністрів?
Ні.
Чому виникла ця ідея?
Справа в тому, що споживчий кошик, на базі споживчого кошику, його вартості визначається прожитковий мінімум в Україні, а далі...
Ну, до того ж часу не було двадцять років, не двадцять п'ять.
Так, було це в Радянському Союзі, було, і в дев'яностих роках було. До речі, норми ті, які закладені, вони мало змінилися.
Тобто це давня система.
Це система давня, да. Оскільки на вартості, на базі от визначення вартості кошику визначається, як я вже сказала, прожитковий мінімум, відповідно, мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія і соціальні виплати.
Ну, а що це мені дає? Ну, я не знаю про те, що там мусить бути в цьому споживчому кошику. І живу собі, слава Богу.
Ну, це дає державі, по-перше, формуються бюджетні показники на базі от визначення вартості. Ну, до речі, от у нас також, як і всьому, є перекоси, оскільки у січні дві тисячі шістнадцятого року Міністерство соціальної політики вирішило визначити вартість цього кошику. Як ви розумієте, оскільки це Міністерство соціальної політики, то розрахунки велися дуже обережно. І виявилося, що вартість споживчого кошику складає близько двох тисяч шестисот гривень.
А прожитковий мінімум визначений у нас в Україні зараз тисячу триста сімдесят вісім гривень.
Так це ж хтось когось обдурює, наскільки я розумію.
Виходить так.
Так а хто кого обдурює?
У нас, <laughs> у нас є такий проєкт в Україні «Відкритий суд». Це Станіслав Батрин, відомий правозахисник. Він подавав уже неодноразово в суд на Кабінет міністрів України. Двічі Кабмін програв судові справи. Він при-, примушує Кабінет міністрів нарешті переглянути вміст споживчого кошику. Кабмін подав апеляційний суд, апеляцію в Вищий адміністративний суд, знову судову справу програв. І от буквально вчора, четвертого квітня, подається ще один позов до суду Батриним з тим, щоб переглянути прожитковий мінімум в країні, оскільки явно ці обсяги несумісні, тобто обсяг мінімальної зарплати прожиткового мінімуму і вартість споживчого кошику.
Ну і на що ж ми з вами маємо право за цим споживчим кошиком? Що ми можемо купити, що придбати?
А, знаєте, я порівнюю це з казкою, тобто уряд пропонує нам жити в справжній казці. Ми колись у дитинстві всі читали знайомі з дівчинкою-семиліткою, яка вирішила дуже важке завдання пана. Пам'ятаєте, він їй сказав, що вона має до нього з'явитися перед очі, але не роздягненою, не вдягненою, не пішки і не верхи, і з подарунком, і без подаруночка. У нас ситуація приблизно та сама. Тобто ми не можемо ходити голими через те, що це, ну, просто непристойно і взимку навіть непрактично. Ми не можемо ходити і вдягненими, оскільки пропонується, наприклад, дві сукні на сім років, да, тобто зимова сукня, літня сукня.
Дорого.
Якщо ми кожного дня вдягаємо те, що пропонується, ну це вже одягом навряд чи назвеш. Двоє колготок для жінки на рік. Ну і речі інші, спідня білизна теж там катастрофа. Як для чоловіків, так і для жінок.
Років на десять, здається, там щось таке.
На, на вісім, наприклад, сім-вісім це пальто, да, тобто взуття п'ять років, ну, ситуація, ситуація критична.
Якщо людина захоче лікуватися, то чи за цим споживчим кошиком є в неї така нагода чи можливість?
Так. <laughs> Якщо дозволите, про ліки там також це окрема казка, я тоді розкажу.
Чи це розкіш, як в театр сходити?
Зараз друга ситуація, повертаючись до казки про пана і дівчинку. Ми не можемо ходити пішки, оскільки живемо в двадцять першому столітті, європейська частина континенту, але з іншого боку не зважили за потрібне до споживчого кошику включити перевезення, які перевищують п'ятдесят кілометрів, тобто лише приміське сполучення включено. Ну і те, що стосується подаруночка, то ідея дівчинки мені дуже подобається з перепілкою. Да? Коли ви з'явитесь в гості з таким подарунком, то е, точно ваш подарунок запам'ятається.
То вона полетить?
Так. З ліками ситуація також, знаєте, таке враження, що уряд вважає нас найздоровішою нацією на землі. Це також приємна новина для нас. До споживчого кошику включена вата, бинт, лейкопластир, зеленка або йод, дитячий крем.
Господарське мило.
Ну, це не, це не лікарські, це вже інша категорія товарів. От, і включені ще жарознижуючі засоби. Ну і те, що з моєї точки зору найважливіше, коли от подивитися склад цього нашого споживчого кошику, валідолу для населення. З їжею е, теж дуже цікаво все. От, наприклад, якщо е, поглянути стандарти бідності, е, які дає Організація Об'єднаних Націй. Відповідно до цих стандартів, за межею бідності живе людина, яка може витрачати в день менше п'яти доларів. Тобто за місяць це сто п'ятдесят доларів.
А за цим споживчим кошиком українець скільки доларів витрачає в день?
Ось споживчий кошик, ще раз наголошую, доларів в день.
Доларів в день.
Ну, дивіться, якщо взяти мінімальну зарплатню, це п'ятдесят, десь п'ятдесят один долар в місяць. В місяць.
Тобто виходить, що ми всі за межою бідності.
Тобто, да, от уряд також, ви знаєте, дуже цілковито філософське ставлення до цієї проблеми. Є межа бідності, ми всі живемо за межею бідності, тільки одні по один бік від цієї межі, а інші по інший бік.
Так а може нам відмовитися від цієї, цього споживчого кошику, якщо ми все одно, ну, на папері написано, всім же зрозуміло, що це неможливо жити без цукру, солі, прянощів, які теж, здається, не записані.
Так. Які не були, тобто в новому проєкті вони є, але це новий проєкт, це фантом.
В новому проєкті є.
Ви розумієте, скільки я шукала його, він дійсно, ось оці всі розгляди, це були дуже закриті процеси. Тобто Мінсоцполітики це все нібито презентувало, але його ніде немає. Цього проєкту знайти неможливо. Тобто якісь витяги, скажімо, опозиційні сили, той же самий Станіслав Батрин, якого я згадувала, вони просто дають витяги з того проєкту, який вони бачили. Але у відкритому доступі цього проєкту немає.
Ну, пані Олено, я думаю, наші телеглядачі, коли вони послухають нас з вами, зрозуміють, що насправді вони багаті люди, адже вони, ну, зокрема, можливо, купили пальто в минулому році. І, можливо, планують заробити коштів і купити пальто і в наступному.
Так, ми можемо так думати, але за оцінками ООН, вісімдесят відсотків нашого населення живе за межею бідності. Що стосується їжі, до речі, дуже також цікавий момент. Ось дивіться, ми з вами українці, нібито традиційно наше блюдо сало. На день українцю пропонується відповідно до споживчого кошику п'ять грамів сала.
А ким це пропонується?
Це визначає, це визначає Кабінет міністрів України.
Хто ці люди?
Тобто є взагалі
Ну, це ж ім'я та прізвище по батькові є. І є ж людина, яка визначає, що кожен українець мусить їсти сім грамів сала на п'ять грамів сала на день.
п'ять, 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 п'ять грамів сала на день.
І чому саме п'ять, а не один грам?
Знаєте, воно йде поза межами всіх фізіологічних, тобто є фізіологічні оптимальні норми споживання, є мінімальні норми споживання, а є наш споживчий кошик, де все набагато нижче, ніж навіть у мінімальних нормах споживання.
Тобто у нас з вами, знаєте, такий хлібно-картопляний асортимент споживання. Люди за свою мінімальну зарплатню можуть дозволити собі купити тільки найдешевші і найгіршої якості продукти. От хліб сто сімдесят п'ять грамів на день, картопля сто шістдесят грамів на день.
Здається, війну отримували більше за хлібною карткою.
Ну, я теж думала, чесно кажучи, співставити з блокадним Ленінградом, але оскільки я з позитивними намірами сюди прийшла, то не стала такого робити.
Така, я теж з позитивними намірами, просто я порівнюю.
<laughs> Знаєте, в цьому ракурсі я знайшла також позитивну новину для всіх нас. Українки і надалі вражатимуть світ своєю модельною зовнішністю, тому що з таким споживчим кошиком, знаєте, ну, не погладшаєш.
Ну, пані Олена, ми не мали змоги, ну, не могли не задати вам запитання про споживчий кошик, адже не кожного дня до нас приходить професор, який знається на фінансах. Однак я знаю, що тема нашої з вами розмови – це все ж таки проекти, які ви вже створили, які вже діють. А, ну і давайте про то поговоримо. Проєктів декілька. Ви прийшли не одна, ви прийшли з вашою колегою Наталією. Пані Наталія, що то за проекти? Чим ви займаєтесь? Чим ви вражаєте Чернігів та взагалі мешканців області?
Ну, проекти ці стосуються збереження нашої архітектурної спадщини. Як працівник кафедри туризму, ми звернули увагу на те, що архітектурна туристична привабливість Чернігова погіршується з кожним роком.
А чому, власне? Дивіться, ми тільки що говорили про те, що тут людину треба зберігати. Ну, хіба багато проживеш за п'ять грамів сала в день. А тут ми почали вести мову про архітектуру. Чому необхідно зберігати архітектуру Чернігова?
Ну, по-перше, це наша історична спадщина, це наша духовна, звичайно, і е, якщо ми пройдемось старими вуличками Чернігова, ті, що не постраждали, тими, що не постраждали внаслідок е, війни, то ми можемо побачити, там ще збереглися дерев'яні будиночки, прикрашені різьбленням.
А у нас є архітектура в Чернігові? Тобто ми говоримо, я перепрошую, що я вас весь час перебиваю, це, це стосується приватного сектора, одноповерхових будинків, так?
Да. Так, так, так.
І тепер розкажіть, що, власне, про, про які будинки ви говорите?
Про будинки, прикрашені різьбленням, яке виконували народні майстри. Ну, коли будували раніше там собі будинки, то намагалися просити там у вищих сил собі захисту, прикрашати ці будинки оберегами різноманітними. Ось, і е, зараз ми маємо чимало зразків такої архітектури. І е, раніше Чернігів уже був туристичною мекою наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, коли, коли прославився Феодосій Чернігівський, у нас от були тисячі паломників з усієї Російської імперії, і архітектурне обличчя міста на той час було набагато привабливішим, ніж зараз.
А хто до нас приїжджав? Ага.
Е, ну, зараз взяти хіба наш історичний центр, дуже красиве місто, іноземці хваляться, так? А якщо піти на окраїни, що ми бачимо? Балкони, кожен на свій шталт, За-, засклює, да, і смак, е, перебудови і так далі, ні-, ніби ластівчині гнізда і так далі.
Що ви пропонуєте? Що, що пропонуєте ви? От, зламати, поламати всі балкони?
Ну, по-перше, <laughs> ні. Е, по-перше, нам жаль, що пропадає ст-, е, такий величезний пласт нашої культури. В кожному регіоні, а, ну, взагалі, м, у нас ми розташовані на Поліссі, так, і дерево у нас традиційно матеріал, який використовувався у будівництві, тому, відповідно, будиночки дерев'яні, так, ну і прикрашались різьбленням. А, так ось, е, по-перше, ми пропонуємо зберігати цю нашу спадщину, о, тому що ми, е, захоплені проблемами нагальними, їсти ж дійсно хочеться кожного дня, так, і, е, це, е, так би мовити, нижча частина піраміди, е, потреб, так, але залишається і вища, незадоволена. Наша спадщина зникає, її треба рятувати. Людям важко підтримувати ці будинки в нормальному стані, оскільки дерево – це матеріал, який швидко псується, його треба фарбувати, його тре-, треба підтримувати.
Ну, пані Наталя, я, я вас розумію. Ну, дивіться, це ж приватна власність чиясь.
Так. Так.
І якась особа скаже, знаєте що, хочете підтримувати – підтримуйте. У мене на то коштів немає.
Да.
Або мені байдуже, скаже та особа.
І, звичайно.
Мені ці, це різьблення, мені воно заважає. І от що ви зможете зробити?
Е, Звичайно, тут нічого не поробиш. Це, це дійсно приватна власність. Е, І, е, ну, і ще раз кажу, людям важко при- підтримувати його в нормальному стані, оскільки ми об- обговорювали проблеми споживчого кошику, е, навіть на утримання там свого помешкання мало чого залишається.
А скільки,
Людям хочеться жити в нормальних умовах, перебудованих, сучасних будинках. І вони, ос- е, чесно кажучи, не...
а скільки таких будинків у нас в Чернігові? Ну скільки?
е, Ні-ні-ні, ні.
десять, п'ятнадцять, двадцять дерев'яне різьблення.
Рахунок іде поки що на сотні, але було набагато більше. Е, Причому стрімко зникає ця спадщина.
А чому? От у Гомелі, говорять, там багато дерев'яного різьблення, тому що там старообрядців багато.
Ось.
А у нас чому багато?
Е, Ну, щ- це, ну, по-перше, ці традиції йдуть з давні, з Київської Русі е, ще.
У нас теж були старообрядці?
Е, По-друге, дерево – це найдешевший будівельний матеріал, доступний е, широким верствам населення.
Так, з цим теж зрозуміло, які це райони?
Лише багаті могли з каменю будувати.
Де найбільше всього таких одноповерхових будиночків, які потребують, які вулиці, які потребують нашої уваги і збереження такої архітектури?
Так, ну, е, по-перше, це вулиця Коцюбинського. І, ну, на мій е, так погляд, чи на погляд представників кафедри, е, ця вулиця найбільш перспективна, якщо ми хочемо розробляти якісь екскурсії чи зберегти шматочок старого Чернігова. Ось там збереглося чимало таких будиночків, прикрашених різьбленням. Лісковиця, на жаль, вже е, не презентує е, старовинний Чернігів.
Тобто її вже зруйнували.
Да. Е, Ми е, виходили всю Лісковицю і дуже багато будинків, які вже за...
Цікаво, ви говорите, лісковиця, не, не лісковиця.
<laughs> А, Лісковиця. <laughs> Кавказ невеличкий е, такий райончик, він примикає до валу, теж цікавий. Е, ну, але він не, невеличкий, так? Ганжівка і застриження, значить, це вулиця Тельмана, нинішня Андріївська перейменована, так, там теж такий шматочок старовинного Чернігова. І ось таких райончиків невеликих багато є, якщо, ну, поки що. Але от хочу привернути увагу до стрімкості втрати. В дев'яносто другому році Андрій Карнабєт складав опис вулиці Фрунзе, нинішня Мстиславська. Так ось, пройшло з того часу скільки років, так, вже п'ятнадцять будинків ми втратили.
Ну, ви зверталися до представників обласної чи місцевої влади, аби вони підтримували ваше намагання зберегти дерев'яну архітектуру Чернігова та області?
Ну, поки що, поки що наші зусилля сконцентровані хоча б на тому, щоб сфотографувати ці будинки і зберегти їх.
Угу.
Раптом хтось, раптом, так, раптом хтось е, ну, зацікавиться цим.
Тобто поки що ви рахуєте, скільки їх, так?
Якщо ось зараз, наприклад, в сусідніх Росії, в сусідній Білорусі попитом користується така послуга, як виготовлення оцих різьблених віконниць, карнизів, фризів, очелин і так далі. Тобто традиції повертаються. Хто будує собі з дерева, він залюбки замовляє. Є чимало прикладів вже сучасного, да,
Є вже нові зразки, да, я бачу.
Ну, ми до архітектури, мабуть, повернемося.
сучасної такої.
Я ж хочу ще встигнути поговорити про іще один ваш проєкт, бо боюся, що час завершиться, ми не встигнемо.
Так ось, та-да-да.
Пані Олено, ви говорите про те, що Чернігів – то Європа, так? Що Чернігів – це європейське місто. Всі з вами погоджуються.
Погоджуються з нами не всі, можливо, я думаю, в душі кожна людина, особливо та, яка знайома з Європою, хоч більш-менш наближено, особливо якщо мала практику, ну, от власного виїзду, то звичайно, що всі хочуть жити так, як живуть європейці, мати такі стандарти життя. І цей проєкт, він спрямований на те, щоб у чернігівців посилити почуття європейської ідентичності.
А як його посилити, цю європейську ідентичність? Вона або є, або її нема.
З одного боку так, але з іншого боку, от якщо ви бачите впевнену людину, ви її навіть не, ба- не знаєте, да? Але точно можете сказати, впевнена ця людина в собі чи ні. Точно так і житель Чернігова, якщо він буде знати історію свого міста, якщо він буде поважати себе, поважати оточуючих, ось оце почуття, воно от нібито автоматично буде передаватися тому, хто спілкується з такою людиною. Тобто ми, цей проєкт другий, який, до речі, називається «Мій Чернігів, моя Європа», він в себе включає дві сюжетні лінії. Перша сюжетна лінія спрямована на те, що ми хочемо ближче ознайомити людей з історією свого міста. Давнє місто. Як на мене, це взагалі от Найпотужніше в духовні, в духовному плані, найцікавіше, найтаємничіше. Ну, у нас багато легенд, багата історія. Ми повинні це знати. І це дуже цікаво.
Тобто ви хочете повернути людей до історії.
Да. І причому, і причому не просто...
Ну, я вам скажу, що історію люблять і в азіатських країнах, не, не обов'язково це Європою може бути.
Так, ми, знаєте, ми стараємося в такому от цікавому ракурсі це розглянути. Тобто ми Чернігів порівнюємо з європейськими країнами. Наприклад, всі знають, на Валу у нас є колегіум, який був заснований Іоанном Максимовичем у тисяча семисотому році. Ми робимо співставлення коледж Мазаріні у Парижі або коледж чотирьох націй, це інша його назва, був заснований у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році. Тобто рядом. Ми не ставимо за мету показати, що у нас раніше, краще, тобто ми співставляємо. Якщо взяти, наприклад, магдебурзьке право, тобто традиції європейські, так, так, ми відстаємо, але все одно ми отримали, наш Чернігів отримав це право.
сто-двісті років різниця, так?
Але є такі речі, от, наприклад, наш собор Спасо-Преображенський, він був побудований у тисяча тридцятому році, так, ну, тридцять шостому то вже Мстислав Володимирович помер, так, здається, якщо я не помиляюсь, так?
В тисяча тридцять шостому році, так? До рівня коня. Так, так, він помирає, собор недобудований.
Угу. Недобудований, його там заховали, оскільки як усипальниця будувався. А от собор Паризької Богоматері тисяча сто шістдесят третій рік, тобто сто тридцять три роки різниці пізніше будувався. Робимо також співстав... не, не тільки, от, наприклад, співставлення, ще є, от, є такі цікаві факти, я не знаю, можливо, всі про це думають, не всі, тобто це загальновідомі факти, але такі співставлення, можливо, не всі е, можуть зробити або, ну, прийде на думку зробити ось такі порівняння. Чернігівське князівство – чотириста тисяч квадратних кілометрів. Це фактично площа французького, сучасного йому французького королівства. Тобто традиції, історія, все у нас є, нам треба просто розказати, донести людям це, щоб люди це знали, історію свою треба знати, і треба пишатися своїм містом.
А, пані Олено, Європа – це не лише територія. Європа – це європейські цінності.
Так.
А от чи є у нас ці європейські цінності в Чернігові, чи апелюємо ми їми, що ми можемо говорити про себе, наскільки ми толерантні один до одного, наскільки ми порядні, наскільки ми вміємо виконувати закони і не порушувати його в Чернігові?
Так.
От про то давайте з вами поговоримо.
Це також це дуже цікава тема в тому плані, що дійсно, знаєте, прагнучи до Європи, ми не завжди чинимо в своєму житті так, як мали би робити. Ну, взяти хоча б елементарні приклади, коли йдемо вулицею, бачимо, хтось не сам, хтось викинув папірець, не завжди вистачає духу підійти до цієї людини і сказати, ну що ти робиш? Підніми це.
А ви, от особисто ви, хоч раз підходили до такої людини, яка от викидає папірець?
Особливо, якщо це чолов'яга, який два метри зросту.
Так я ж і кажу, що не вистачає, розумієте, не вистачає от духу так от підійти, але я думаю, що буду розвиватися далі в цьому плані, тому що, ну, з одного боку, знаєте, нібито зауваження робити дорослим людям і незручно, а з іншого боку, якщо людина не розуміє, то де ж і треба її зупинити. Я, я подумаю.
Ну, я думаю, це мусила б робити наша нова доблісна поліція. От, скажімо так, у них є всі підстави зупинити цю особистість.
Так.
Ну, давайте ми далі поговоримо про європейців та чернігівців.
Так.
Що нас іще порівнює з Європою?
А, я, ну, ви маєте на увазі в історії чи сучасні, да?
Ні, ну історія зрозуміла. Ми, за, за історію ми європейці і давно.
Ага. Ага.
Це ми якось чомусь на якийсь час взяли і забули про те, що ми європейці.
Трошки забули, да? Да.
От на сьогоднішній день чого нам бракує, власне? Чому ми не там до цього часу?
На сьогоднішній день у нас дуже багато в громаді є активних людей, які точно хочуть зробити для свого міста щось гарне, але вони просто не знають, да, до, до, до чого, до чого прикласти ці зусилля.
Ну, от давайте ми їх називемо. Я точно знаю, що ви знаєте ім'я, прізвище та по батькові цих людей.
Тобто друга лінія нашого проєкту спрямована на те, що ми шукаємо тих людей, які конкретними справами щось роблять для свого міста.
Безкоштовно, вони не хочуть за це жодної копійки.
Безкоштовно, абсолютно, да, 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 да.
Давайте це підкреслимо. І називайте цих людей.
Ми для свого проєкту, до речі, ми шукаємо людей, тому якщо телеглядачі знають молодь, яка безкоштовно займається справами, причому справами доступними кожній людині, будь-якими, з будь-якого напряму.
Будь-якими. Допомагає бабуся на вулиці, зупиняє злочинця на тій же самій вулиці.
Да. Так, так. Тобто будь-що, будь-що, що робить наше життя кращим, наше місто чистішим, привабливішим і так далі. У нас є такі люди. От Герасименко Таміла. Дівчинка ця навчається на четвертому курсі нашого технологічного університету. Вона робить надважливу, з моєї точки зору, справу. Вона ходить в інтернати разом зі своїми однодумцями, спілкується з людьми похилого віку і дітьми. Це те, чого вони прагнуть найбільше. Тобто умови...
Вона допомагає їм жити, вона говорить, що ви знаєте, ви не, не, не поодинокі, ми, ми вам допоможемо, ми вас любимо, ми про вас не забули.
Да. Так.
А там, у тих геріатричних пансіонатах, найголовніше, найстрашніше – це самотність.
Так. Це відсутність, да, і відсутність уваги. Тобто людина нібито живе в соціумі, але при тому, при всьому вона є одинокою. Тобто я в неї питала, от кажу, що для тебе найважче, що ти е, бачиш, яку найбільшу проблему для цих діт- людей? Вони е, самодостатні, в принципі, люди. Тобто, коли йдуть до них спілкуватися, вони цілком відкриті до спілкування. Але ось уваги, чуйності, простого елементарного людського спілкування їм не вистачає. Тобто умови цілком задовільні.
Вона радується тому, що ці люди не кинуті на призволяще, що за ними є догляд. Але ті самі дітки, ті самі люди старшого віку, вони не просто, це не, не значить, що прийшли до них, а вони розказують про свої болячки і свої проблеми. Вона каже, вони вчать, вчать, як розпоряджатися своїм часом, як досягати своєї мети.
А с-,
Тобто це люди, це потенціал, це мудрість.
а скільки, скільки таких людей, скільки, скільком людям вони допомагають? І, і скільки у них, у неї однодумців? От це мене цікавить.
Однодумців вони стараються робити як? Якщо це студент старшого курсу, вони, як правило, ну, менші ще вчаться трошки, а другий, третій, четвертий курс, вони як ідуть в інтернати, як правило, один студент на одного, на одну дитину або на одну людину похилого віку.
Тобто це студенти,
Тобто їх багато. Не так, що прийшла одна дівчинка, зібрала довкола себе групу один на один.
це прекрасно, якщо так, то є.
Так.
<clears throat> Давайте ще поговоримо про інших людей, щоб ми встигли.
Антоніна Федорченко, вона є педагогом-організатором Чернігівського обласного педагогічного ліцею. Надзвичайно активна е, дівчина. Вона організовує різноманітні акції. Наприклад, ну, вже в Чернігові, мабуть, зарад, е, завдяки їй знають всі про цю акцію, збирають пластмасові, пластикові кришечки з-під пляшок. До речі, вона розказувала, перший раз зібрали сто п'ятдесят кілограмів, другий раз сто кілограмів, везуть в Бровари, ті кришечки приймають, а гроші перераховують на рахунок благодійних організацій, і гроші йдуть на допомогу членам АТО.
А скільки вже грошей зібрали у такий спосіб?
Ви знаєте, про фінансову частину ми якось з нею не розмовляли, тому я цього вам сказати не можу, але от уже два рази.
Однак ми вже знаємо, що як у нас вдома є ті е, пляшечки, так, і у нас є нагода їх теж збирати і потім передати Антоніні Федорченко.
Угу. Так. Так, тобто, щоб знали, да, що цей центр є в нашому Чернігівському обласному педагогічному ліцеї, можна туди звертатися.
Ці кришечки, так.
Далі, дуже цікаво те, що мені сподобалося, коли е, йшло тільки, тобто от ідуть якісь політичні події, да, тобто в неї вона більше, здебільшого організовує акції патріотичного спрямування. Коли пішли тенденції до роз'єднання, ось оці сепаратизм, да, посилився ось ці явища в Україні, вони почали писати відкриті листи до посольства. Написали посольству Швеції, Росії, Білорусії. До речі, посольство Швеції і Білорусії відповіли, також казали, що було дуже приємно. Вони збирають тисячу малюнків, теж була акція, вони зібрали ці малюночки, дітки малювали, передавали їм, а вони, ну от теж уявіть собі, воїни АТО отримують ось такі яскраві дитячі малюнки. Да? Теж, я думаю, що дуже приємно і дуже така потрібна, необхідна річ. Вона казала, що я не думала, що настільки багато зберуть, дві з половиною тисячі малюнків прийшло.
Дуже чудово. Пані Олено, пані Наталя, час наш, на превеликий жаль, завершиться. У нас з вами є нагода, знаєте, що зробити? Зробити підсумок.
Про що ж ми тут з вами не говорили, щоб люди зрозуміли, а навіщо то нам то все? Говорили про споживчий кошик, потім про те, що Чернігів – то Європа, а потім про людей, які, попри все, безкоштовно іншим допомагають.
Так. Ну, якщо говорити про споживчий кошик, то ситуація, яку я змалювала, здається, досить таки яскрава. Ми живемо з вами як у казці, ми стрункі, ми здорові, найздоровіша нація на землі. Тобто тут підсумок, я думаю, <laughs> ми вже в Європі, да.
Тобто ми вже в Європі, з ваших слів.
Ну, а якщо серйозно, то треба переглядати структуру цього кошика. І що саме найголовніше, якщо не будуть е, закони е, дотримуватися законодавства нашого, нічого ніде не буде, ні в якій сфері.
Угу.
От.
Пані Наталя, що ви нам доповните? Що ви нам скажете?
Ну, що я можу, можу доповнити? Річ в тому, що окрім е, насущного хліба треба ще думати і про духовне, так, оскільки е, за цими буденними клопотами ми можемо втратити те, що маємо. Ось. Ну і кожен із нас, незважаючи на наші статки, на нашу е, соціальну роль, на наш вік, на нашу стать, має в собі потенціал для того, щоб е, приносити своєму місту щось корисне, щоб бути корисним членом суспільства, не заглядати лише, що нам дають, так, але і робити самому щось для
Угу. Ну, я...
Не виступати в ролі критиків
процвітання своєї громади, суспільства.
Угу. Я, я, я зрозуміла.
і пасивних спостерігачів.
Тобто можна щось робити навіть без грошей і допомагати комусь.
Так.
А можна бубоніти, що все погано.
Так,
Так, так.
От якраз ви можете допомогти Чернігівській громаді, телеглядачам Чернігівського регіону знайти таких людей і познайомити нас з такими людьми.
треба бути людиною.
Я дякую вам за чудову розмову. Сподіваюся, що найближчим часом ми зустрінемося з вами знову. Олена Зеленська, Наталія Алешугіна, викладачі Чернігівського національного технологічного університету, були гостями нашої програми. Дякую вам.
На все добре.